Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся вільною п'ятихвилиночкою поділитися думками. Багато, як багато, не те щоби багато, але трапляється всіляка така російськомовні, російськомовні артефакти. Артефакти на побутовому рівні в Києві, в торговельно-розважальних центрах, там якісь там таблички і всяка така дріботінь, так, написана мовою ворога, мовою окупанта. Тобто головна зброя росіян, гвалтівників, вбивць і принципових і безальтернативних ворогів української нації і української держави, самостійної, вільної української держави, воно має місце бути по сьогоднішній день. І я десь там звертаюся до різних там менеджерів, адміністраторів. Десь хтось вживає заходів. В, там піду в понеділок, цікаво мені буде у середу, мені там розповідали в Ocean Plaza в Києві, так. Мені розповідали, що на одній там торгівельна точка, де написи російською мовою. Ми туди з дружиною ходили до кінотеатру, до кінотеатру на чудовий фільм український. Це моя скромна суб'єктивна оцінка, так. Іван Інший Франко. Інший Франко. Дуже гарний фільм. Раджу до перегляду, до ліцензованого перегляду, не до піратського, задля інвестицій в українську кіно, кінопромисловість, про що я зніму окреме відео. Але мова про те, що десь я там щось обриваю, так, десь якісь там оголошення, банерочки, всіляке таке. Але відчуваю брак. Відчуваю брак того, що просто брати пару балончиків, так, ну, максимально контрасті, чорні і білі, і просто йти і зафарбовувати, зафарбовувати мову ворога, мову окупанта на третьому році повномасштабного фактично вторгнення росіян в Україну, їхніх вбивць, масових вбивць, гвалту, мордувань, розбоїв і всього непотребу, знущань, тортур із українського народу, із українців, із української нації і держави. Ти просто зафарбовувати Єдине, що мене, ну, чесно, насправді стримує на теперішній момент, просто що, ну, я знаю, що це все одно рано чи пізно будуть якісь там лягаві затримання, довгі нецікаві розмови, телефонні дзвінки командуванню. В підрозділі я не так давно, щоб на це так забили болт і сказали там тим, хто мене там буде затримувати, що от вам від нас, тому що те конкретно, що робить добрий, воно суто і виключно морально і в інтересах захисту української нації і державності. Тому ідіть з Богом, відстібайтеся, попросіть у нього пробачення і відправте його виконувати свої важливі місії. Так, поки що в новому підрозділі немає у мене такого ступеня взаємодії з командуванням. Я вірю, що він буде. Тому просто цієї відпустки зараз у мене от фактично добігає кінця перший тиждень, який я провів, ну, здебільшого значною мірою з дружиною. Трішки покаталися разом з нею Україною. Металоприйомки, так, ви бачили там двигунці. Один, до речі, з пожежного вже в процесі перемовин люди будуть викупати, тому що річ однозначно цінна і потрібна. Тут нема про що розмовляти. Будемо шукати варіанти спільної мови і вирішення, так, ну, цієї ситуації. А фундаментально в чому полягає ситуація? Та ні в чому. В тому, що просто треба розрахуватися з металоприйомниками та й потім і забрати речі. Так. І, а другий тиждень у мене запланований, вже буду крутитися, мотатися сам, як білка в колесі, купа хвостів у нас не підтягнутих. От. Буду їздити, зустрічатися з людьми, з командами людей з усієї України, на Київщині значною мірою, які допомагають мені і моєму, моєму підрозділу, і всім воїнам в Україні, хто звертається, так, з ким маємо змогу співпрацювати на адекватних умовах. І я просто не хочу затримок. У мене щільний графік, зустрічі з людьми, вирішення серйозних питань. І через, реально через якийсь там, ну, рекламний напис, який я зафарбую фарбою, і буду там декілька годин проводити в компанії там, якихось там охоронців, патрульних, я не знаю, хто там іще. От, і розповідати їм щось таке, на що їм, скоріш за все, начхати, якщо вже вони мене затримають, так, то, ну, реально не хочеться. Все ж таки не достатньо конструктивне це тайм-менеджмент, так. Це я вже собі сподіваюся, що наступні відпустки, наступні відпустки так, буду проводити з... Просто ходити так усюди з балончиками фарб і зафарбовувати. От, щоби, просто щоби всі там довгі нецікаві розмови з правоохоронними органами закінчувалися на рівні мене і мого козацького болта, і коротких і змістовних пояснень, чому це робиться і чому має бути так і не інакше, закінчувалося на мені і не тягнулися там до командування, до передчасних переривань відпусток через якісь там адміністративні правопорушення, всяке таке інше. Непотреб такий. От такі справи, штуки-дрюки. Працюємо, займаємось. Дякуємо любому Господу за все і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо. Навіть у ванні гарячій.